Доброго дня, мої малята! Послухайте вірш. От зима, зима весела, в гості знов до нас прийшла. Ця красуня білосніжна Новий рік нам принесла. На Новий рік всі прикрашають ялинки, домівки. І я пропоную вам сконструювати новорічну іграшку з паперу. Ось в нас є кольоровий папір. В мене 5 кольорів: 1, 2, 3, 4, 5. Синій, червоний, зелений, помаранчевий і жовтий. Потрібно на кожному папірі намалювати ось таке коло. Малюємо і вирізаємо. Вирізали ось ми 5 кружечків. А зараз потрібно кожен кружечок розділити на півколо. Ось так. І складаємо. Коли склали, ось у нас вийшло ось таке півколо. Коли склали, беремо і намащуємо клеєм ось цю одну половинку. Намастили, беремо другу половинку, складаємо ось так рівненько, щоб у нас це було. І знову намащуємо. І так всі півколо складаємо.
Але щоб наша іграшка на чомусь трималась, я ось заготовила таку смужечку і приклеїмо сюди. От, і знову ось так складаємо і намащуємо знову, щоб трималась наша смужка і не впала. Ось так. І залишився ще один полукруг, полуколо. І намащуємо, і також складаємо. Так, склали. А зараз ось ми складаємо вже половинки, які не співпадають в нас. Так, намащуємо клеєм. І тут серединку ось так добре намастити, щоб вона у нас потім іграшка не розклеїлась. І ось так. І давайте ж подивимось, що ж це в нас вийшло. А ось яка іграшка у нас кольорова, гарненька вийшла. Дякую за увагу! Робіть із задоволенням.